Добрий день, шановним присутнім, рада всіх вітати. Я Смірнова Ірина Вікторівна, начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Полтавській та Сумській областях. Висловлюю вдячність Полтавській обласній військовій адміністрації за співпрацю та надану можливість познайомитись вас з новим пріоритетним напрямком, який реалізує Фонд державного майна України, це Земельний банк. Ініціювання проєкту «Земельний банк» обумовлено тим, що держава володіє близько 800 тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, які перебувають на праві постійного користування державних підприємств, установ, що підпорядковані різним органам управління. Однак рівень ефективності використання земель сільськогосподарського призначення державної власності залишається незадовільним. На сьогодні державні підприємства, використовуючи земельні ділянки сільськогосподарського призначення на праві постійного користування, сплачують земельний податок до місцевих бюджетів не більше 1% нормативної грошової оцінки земель. Так, за даними Державної служби України з питань геодезії, картографії та кадастру, середня нормативна грошова оцінка одного гектару ріллі по Україні станом на 1.01.2024 року становить 28 902 гривні. Отже, сума земельного податку у розмірі не більше 1% за 1 гектар в середньому становить не більше 289 гривень. Слід звернути увагу, що держава жодних надходжень від користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення державної власності не отримувала, хоча й володіє великим земельним активом. Податок на землю є місцевим податком, і всі надходження від користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення надходять до місцевих бюджетів. Прийнятий закон України номер 3272 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення ефективності використання земель сільськогосподарського призначення державної власності, метою якого є підвищення ефективності використання земель сільськогосподарського призначення суб'єкти державного сектору економіки через створення організаційно-правового механізму для удосконалення їх організаційно-правової форми та заміни титулу права постійного користування земельними ділянками на оренду земель. Також законом номер 3272 передбачено правовий механізм припинення права постійного користування такими землями та передачу їх в оренду суб'єктам господарювання державного сектору економіки, які перетворюються з державних підприємств у акціонерне товариства, товариства з обмеженою відповідальністю. 100% акцій часток у статутному капіталі належать державі строком на 50 років.
Внесені зміни до статті 29 Бюджетного кодексу України та передбачено, що 90% орендної плати за земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності, передані в оренду, належать до загального фонду державного бюджету, а 10% орендної плати за земельні ділянки будуть надходити до загального фонду місцевих бюджетів. Отже, вперше в Україні державний бюджет буде поповнюватись від нового виду надходження – орендної плати за земельні ділянки сільськогосподарського призначення державної власності. Отже, що таке земельний банк? Консолідація земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності на праві оренди оператором земельного банку, який буде передавати їх в суборенду на земельних торгах. Загальна площа земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної власності становить 800 тисяч гектарів земель. На даний час проведена інвентаризація цих земель. Із них понад 380 тисяч гектар земель знаходяться в розпорядженні підприємств, якими управляє Фонд державного майна України. На жаль, 98 тисяч земель знаходяться в окупації. 277 тисяч гектарів у Національній академії аграрних наук і приблизно 100 тисяч гектарів у підприємств Міносвіти, 42 тисячі гектарів належать Мін'юсту. Це основні розпорядники державних земель на сьогодні. На початку квітня 2024 року було підготовлено кінцевий перелік земельних ділянок, доступних для подальшої оренди. В першому пулі для передачі в оренду будуть йти 104,2 тисячі гектарів землі. Із них 85,6 тисяч гектарів, які знаходяться в управлінні Фонду державного майна України, ще 86 тисяч гектарів землі у десятка підприємств Мін'юсту. На Полтавщині визначені 79 земельних ділянок, які будуть виставлені на аукціонах на загальну площу близько 4517 гектарів землі, які належать 9 державним підприємствам, таким як Гожулівська дослідна біологічна фабрика, Державний шовкорадгосп Чутівський, дослідне господарство «Нектар», Миргородський гренажний завод, сільськогосподарське підприємство «Березівське», Березоточська філія державного підприємства «Укрліктрави», Полтавська філія державного підприємства «Центр сертифікації та експертизи насіння і садівного матеріалу», також підприємство «Чутове» і шовкорадгосп «Хорольський». Для того, щоб консолідувати державні землі та ефективно ними управляти, Фонд державного майна України створить кількох державних операторів земельного банку. Першого оператора вже створено. Це державне підприємство під назвою Фонд аграрних інвестицій. Це оператор земельного банку, який перебуває у сфері управління Фонду державного майна України. Фонд аграрних інвестицій отримає в управління землі з першого пулу та згодом корпоратизується, стане товариством з обмеженою відповідальністю, яка на 100% належатиме державі.
Це підприємство набуде в оренду землі на 50 років для подальшої суборенди. Розмір орендної плати не менше 12% нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. А якщо нормативно-грошову оцінку земельної ділянки не проведено, не менше 12% нормативно-грошової оцінки одиниці площі ріллі по області. Для кожного наступного пулу земель буде створено свого оператора, оскільки попередньому після корпоратизації не можна передавати нові землі. Земельний банк, точніше державне підприємство, що трансформується в ТОВ, займатиметься передачею інвесторам суборенду державних сільськогосподарських земель через вже відпрацьовані прозорі механізми. Буде відбуватися це через аукціони на площадці «Прозоро продажі». Термін суборенди буде максимально до 14 років для вирощування однорічних рослин і 25 років для багаторічних. Такі терміни оренди сприятимуть ефективному використанню земель, застосування належних технологій вирощування та догляду за рослинами, забезпечуватимуть сівозміни де і коли потрібно. Обмежень щодо обсягів суборенди, розмірів ділянок для одного орендаря не буде. Стартова вартість суборенди становитиме не менше 12% від нормативної грошової оцінки ділянки. Для різних регіонів вона відрізнятиметься, але в середньому буде на рівні 34 тисячі гривень за 1 гектар в рік. Але це лише стартова ціна, тож за результатами торгів через конкуренцію, коли учасники змагатимуться за право оренди, вона зростатиме. Ріст може бути в рази, особливо за найбільш цінні земельні ділянки. Як взяти участь у земельних торгах? Перше. Треба зареєструватися на електронному майданчику. Друге. Визначити лот, який вас цікавить. Третє. Сплатити реєстраційний та гарантійний внесок. Четверте. Дочекатися аукціону та взяти в ньому участь. І п'яте. Запропонувати найвищу ставку та стати переможцем. Переможець аукціону має оплатити наперед перший рік оренди землі. Далі щороку сплачується орендна плата, яка індексується згідно коефіцієнту індексації, який враховує рівень інфляції та зміну цін на продукцію сільськогосподарського призначення. Зараз фонд працює над створенням інтерактивної карти державних сільськоземель. На ній відображатиметься весь масив державних СГ земель, які планується передавати в суборенду, площі окремих ділянок та їх розташування, цільове призначення тощо. Це покращить доступ до інформації про потенційні ділянки для оренди, дасть інвесторам повну картину наявних у держави ресурсів. Старт аукціонів запланований на липень місяць. Отже, важливо розуміти, реалізація проєкту «Земельний банк» забезпечить прозорість використання сільськогосподарських земель державної власності, викоренить тіньові та корупційні схеми, сприятиме збільшенню надходжень до державного та місцевих бюджетів від орендної плати.
Тому слідкуйте за нами, приймайте участь в аукціонах. Дякуємо за увагу.